Чи доцільно у фундаменті перед формуванням вимощення заповнити отвори від монтажу опалубки? Так, як і чим правильно це зробити, чи можна піною? Виконана внутрішня засипка, доступ зовні, підвал відсутній. Ну, звісно, що якщо ми робимо зворотню засипку, то бажано заповнювати ці місця, і я вважаю, що монтажною піною це повністю можна заповнювати, тому що, як правило, в цих отворах є пластикова трубка, і якщо там навіть буде монтажна піна, котра набере вологу, нічого там такого страшного немає. Після утеплення це потрапляє все ж таки в плюсові температури. Головне, щоб пісок туди не засипався і не заповнював цей об'єм. Тому так, ви можете це використати з трубкою. Якщо ви слідкуєте за моїм блогом, одне із останніх відео я записав про пінопласти і там показав, як ми виконуємо опалубку так, щоб не було оцих от отворів. Дешевше використати для цього стеклопластикову арматуру з спеціальними зажимами і не витрачатися на трубки. Ну, гроші на трубки не витрачати. От. Пан Віталій, наприклад, Домготов використовує обрізки трубки з теплої підлоги, тому що у нього є відходи, от, і він їх використовує. Ну, теж доволі гарний матеріал утилізації цього матеріалу і економії грошей. Хоча ці трубки на шпильки вони недорогі, але якщо можна зекономити, чого ж ні. От, ми використовуємо склопластикову арматуру, так як останнім часом у нас більше будівництва і оздоблення не так багато. Дякую за ваше питання, друзі, і ми з вами біжимо далі.